Багато хто чув фразу, що дешево не означає вигідно. Сьогодні ми постараємося наповнити її сенсом. Ми створили ВИХОР. Це сучасний, найдоступніший розкидач органіки для українського аграрія. Він є більш вигідною альтернативою радянського П Р Т. Доброго дня! Ви на каналі заводу С П Д Петров. Мене звати Микола. І в сьогоднішньому випуску на конкретному прикладі ми розберемо, скільки грошей витягує з вас стара та неефективна техніка. Ця історія бере свій початок з дня, коли ми відправили наш новий гноєрозкидач ВИХОР на польові випробування в одне з підприємств Дніпропетровщини. Там він працював кожного дня разом із звичайними гноєрозкидачами П Р Т. З цими П Р Т ми робили порівняння, так як між ними немає колосальної відмінності по вартості. Давайте порівняємо два цих причепа. Об'єм кузова у П Р Т вісім кубів, у Вихора десять кубів. Вантажопідємність у обох причепах однакова – десять тонн. Розкидаючий механізм у П Р Т два бітера в горизонтальному положенні, у Вихора чотири бітера розміщені вертикально. Ходова частина в обох причепах однакова. Це перевірений, надійний балансирний тандем. Максимальна транспортна швидкість в обох причепах також однакова – до тридцяти кілометрів на годину. З першого дня причепи працювали на полі площею двадцять п'ять гектарів. Поле знаходиться на відстані тисяча двісті метрів від місця завантаження. Гній доволі свіжий. Це підстилка з літнього табору В Р Х. Вона має часті вкраплення камінням, цегли і інших неприємних сюрпризів. За одне завантаження П Р Т брав на себе вісім тонн вантажу, адже більше завантажити неможливо, так як не вистачає висоти бортів. В той час ВИХОР завантажували до чотирнадцяти тонн. Висота бортів для цього достатня, а це вже непоганий прирост на одну поїздку додаткові чотири тони. На самому полі також не без приємних сюрпризів. Довжина одного проходу чотириста сімдесят метрів. П Р Т вивантажився за один прохід і розкидав гній на ширину два з половиною – три метра. В той час ВИХОР розвантажився вже за два проходи. Він покрив ширину в дванадцять метрів, тому як за один прохід ВИХОР закриває ширину шість метрів.
З цього маємо наступне. Переїзд від гноярки до поля тисяча двісті метрів, довжина поля чотириста сімдесят метрів. ВИХОР без вантажу проїжджає два з половиною кілометри, а П Р Т майже три кілометри. При цьому час на всі ці операції майже однаковий. Тепер перейдемо до якості внесення. Якщо П Р Т доволі часто не розпушував і не розбивав гній, а просто скидав його з себе кучками, через що і значно завищена норма внесення гною. А ось ВИХОР по всій довжині і ширині проходу вистилав землю рівномірним ковром з подрібненого гною, що в подальшому забезпечить добру якість засвоєння добрива і більш легку роботу з ґрунтообробною технікою. За один робочий день ці два причепа мали однакову кількість виїздів – шістнадцять разів. За цей час П Р Т перевіз сто двадцять вісім тонн гною, ВИХОР двісті двадцять чотири. Тепер давайте переглянемо, скільки ходок треба зробити цим причепом, щоб внести гній на поле в двадцять п'ять гектарів при нормі внесення тридцять тонн на гектар. П Р Т зробив дев'яносто чотири ходки, ВИХОР п'ятдесят. Тобто ВИХОР дає меншу кількість виїздів, самі виїзди коротші по дистанції, а також внесення гною на порядок якісніше. Різниця, як бачите, дуже ощутима та болюча для власників П Р Т. За рахунок ефективного чотирьохбітерного розкидаючого адаптеру та більш місткого кузова, ВИХОР може замінити собою до трьох П Р Т. При цьому роботу на ньому можна виконати швидше, якісніше та дешевше. Тепер давайте поговоримо про те, що П Р Т не зможе, а у вихора це в базовій комплектації. По-перше, завдяки розкидаючому механізму можна вносити будь-який гній. Він майже всеїдний, будь то сирець, перегній з великими вкрапленнями соломи чи інших домішок. Механізм складається з чотирьох бітерів, які попарно обертаються в протилежні сторони. Кожен бітер має по пів метра в діаметрі та обертається до п'ятисот обертів на хвилину. На витках бітерів розміщені закалені змінні ножі. Вони є двох типів – ріжучі та розпушуючі.
По-друге, у вихря встановлено задній гідравлічний борт. На цей борт покладено багато функцій. Він закриває добрива від розкидаючих бітерів під час перевезення. Він регулює подачу гною на розкидаючий механізм, тим самим збільшує або зменшує норму внесення на поле. По-третє, якщо зняти розкидаючий механізм, ви отримуєте самосвал з вигрузкою з допомогою напольного транспортера назад. Тим самим ви можете використовувати цей причеп міжсезоння, наприклад, для перевезення зеленої маси або інших сипучих вантажів. Підведемо підсумки. Не завжди дешевше, значить економніше. На сьогоднішньому прикладі я хотів показати вам, як трохи дорожча модель причепа може бути в рази вигіднішою. За рахунок менших витрат ВИХОР дає змогу заробити вам більший прибуток та розгрузити ваш автопарк для більш нагальних справ. ВИХОР вносить в два-три рази ширше органіку, чим класичний П Р Т. ВИХОР подрібнює і розпушує навоз по всій ширині внесення, тобто добриво набагато краще засвоюється ґрунтом. Якщо вам було цікаве це відео, оцініть його лайком. Це мотивує робити більше цікавого. Ну і не забувайте підписуватись. З вами був канал заводу С П Д Петров, я Микола. До нових зустрічей!